Всім привіт! І я думаю, що всі хотіли би швидше робити своє домашнє завдання і не витрачати на це дуже багато часу, ну і робити це якісніше. Тож у цьому відео я хочу вам дати кілька порад, як швидко зробити домашнє завдання. Сподіваюсь, я вам чимось допоможу. Приємного перегляду!
Easy on me, babe. Send message after message.
Тож перше, прибираємо зайві речі. Телефони, навушники, планшети, якщо у процесі домашнього завдання вам не потрібні гаджети.
What about all the
Щоб ви не відволікалися на кожне повідомлення, сповіщення, можна просто вимкнути інтернет або вимкнути сам телефон.
And you know
Друге. Можна писати списки домашнього завдання, щоб нічого не пропустити і виконати усе потрібне у вірному та зручному порядку.
I've been running, can't catch up. Oh love, what I won't do.
Якщо вам так буде комфортніше, то можна увімкнути якусь спокійну музику, мелодію, наприклад, звуки дощу, природи, моря, вогню і так далі.
Oh,
Також можна увімкнути якесь стаді відео, типу «Вчися зі мною три години», «Вчися зі мною п'ять хвилин» і типу такого. У мене на каналі теж такі відео є, кому буде цікаво, я посилання залишу під цим відео.
I'd meet you anywhere if it brought me
Під час виконання вашого домашнього завдання бажано, щоб на столі було прибрано, чисто і вам було комфортно там сидіти і робити щось, а також щоб не було зайвих речей.
Used to be optimistic. These days I just
Не відволікайтеся, поки не доробите те, що вже почали. Ну а якщо ви все ж таки сильно заморилися і відчуваєте себе вижатим лимоном, перепочиньте хвилин десять, а після виконання роботи ви вже спокійно зможете зайнятися будь-чим іншим. Наприклад, помалювати, почитати, подивитися YouTube, серіал або просто закрити очі і відпочити.
You know I wouldn't treat you that way, no. I've been
Якщо, наприклад, ви швидко, легко зробили уроки і у вас ще є достатньо часу, ви не втомилися, можете зробити деякі уроки на наступний день. Можна зробити щось легеньке, що ви швидко можете зробити, наприклад, прочитати якийсь твір або зробити, розв'язати якусь одну задачу. І наступного дня вам не доведеться довго мучити уроки і, звісно, домашнього завдання буде менше.
Chasing waterfall.
Якщо ви довго думаєте над одною задачею і не можете довго її розв'язати, краще відкласти її і зробити щось інше, а потім вже повернетеся до того, що не могли зробити, тому що ви тільки витрачаєте час і сенсу з цього, ну, якось небагато.
На кожен урок можна ставити таймер, наприклад, півгодини, сорок п'ять хвилин, годинка, скільки вам потрібно. Тобто ви будете бачити, скільки часу ви витрачаєте на той чи інший урок. Ви не будете сильно відволікатися, адже будете бачити по таймеру, що час іде і вам потрібно зробити той чи інший урок саме за цей час. Але бажано не додавати час на цей таймер та не призупиняти його.
Oh, you got me.
Наступне. Думайте про те, що після кожного вивченого зробленого уроку ви будете дізнаватися щось нове. Ви потім зможете відповідати на уроці, легко зможете написати самостійно або контрольну без зайвої підготовки.
Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Рекомендую спочатку робити легке, а потім переходити до складного завдання. Якщо ви почнете зі складного, наприклад, з підготовки до контрольної роботи, то більшу частину часу ви будете готуватися до контрольної. Можете не встигнути зробити інші уроки, і може бути, що усе, що ви вивчили на контрольну, перемішається із тим, що полегше. Тому спочатку легке, а потім складне.
And you know I wouldn't do that to
Ну що ж, це все, що я вам хотіла порадити, і я дуже сподіваюся, що я вам чимось допомогла. Тож, дякую за перегляд, до зустрічі в нових відео. Пока-пока!
Can't catch up. Oh love, what I won't do. Oh, you got me chasing waterfall. Oh, you got me chasing waterfall. All of the times I've been there, times I came through. I'd meet you anywhere if it brought me closer to you. Distance is killing me, you make it so hard. Won't you let me love you, babe? Used to be optimistic, these days I just don't know. Pick a fence in the valley, I hope that's losing its hold. You know the other girls won't love you like I do. Can't afford to give up on you. And you know I wouldn't do that to you. You know I wouldn't treat you that way, no. I've been running, can't catch up. Oh love, what I won't do. Oh, you got me chasing waterfall.